В Івано-Франківську триває шостий міжнародний мистецько-інтелектуальний форум «Віа Карпатія». Там зібралися десятки українських активістів, інтелектуалів із різних галузей. Тож просто зараз наживо дивимося дискусію «Сильні досвідом предку. Роль традицій для стійкості збройних сил та волонтерства». Про це ми побачимо трошки пізніше. А ось у перший день міжнародного форуму «Віа Карпатія» мистецький простір «Ваґабундо» зібрав активістів із різних регіонів, які під час війни допомагають армії та переселенцям. Вони ділилися ініціативами, що впроваджують у Києві, Львові, Полтаві та Верховині. Детальніше про це далі у сюжеті.
Місце зустрічі сильних. Під такою назвою в Івано-Франківську розпочався перший день форуму «Віа Карпатія». Сюди з'їхалися координатори громадських організацій, які протягом війни допомагають Збройним силам та звичайним людям вистояти. Всі вони ділилися ініціативами та досвідом, здобутим за цей період.
Головне, що Віа Карпатія живе, мета Віа Карпатії – це об'єднувати людей, об'єднувати тих людей, які хочуть зміни в Україні. Ми проводимо цьогоріч форум Франківську і вже зараз бачимо, як багато людей з різних громадських організацій, це і Альянс розвитку, і Всеукраїнський демократичний форум, і Нова Полтава, і мережа фондів «Мрія». Як багато людей роблять багато і для військових, для їхніх родин, для тимчасово переміщених осіб, для тих, хто змушений був покинути свої домівки. Ми насправді вчимо суспільство любити один одного, довіряти один одному, бо тоді це має передатися на владу. І, звичайно, тут є багато відкриттів.
Прекрасний захід, який є унікальним, по-моєму. І головне, що він має цю культурну основу. А от якби культурна основа – це дуже важливо, тому що ми не виживемо в світі без от проявів цих мистецьких і інтелектуальних. І через це ми якби себе проявляємо, через це нас бачать.
Протягом дня в просторі Ваґабундо відбувалися ґрунтовні дискусії. Час важкий, кажуть учасники, тож потрібно об'єднуватися, допомагати переселенцям, військовим, створювати та розвивати громадські інституції. Такі зустрічі, переконують глядачі, наповнюють ідеями для розвитку громад на місцях.
Виступають громадські активісти, молоді особи, люди, які займаються переселенцями, сім'ями військовослужбовців, шелтерами займаються. І дуже цікаво проходить живо, дуже так якось невимушено, ніяких немає стандартів, а просто от виступають і діляться своїм досвідом.
Я отримую зараз мотивацію для себе особисто, і мені дуже приємно, що це у форматі діалогу відбувається, оскільки, як ми знаємо, що в діалозі завжди народжується істина. І такі діалоги, як Які відбуваються на форумі Via Carpatia, вони народжують нові ідеї, вони народжують нові думки, вони народжують можливість і розуміння того, як наблизити нашу країну до перемоги. І я сподіваюся, що наступного року Via Carpatia обов'язково повернеться в Карпати, повернеться в Верховину, і ми всі разом відсвяткуємо і обговоримо нашу перемогу.
А ще в перший день форуму гості мали змогу переглянути документальний фільм Мирослави Барчук «Какая разница» та виставу Івано-Франківського драмтеатру «Нація». Із Прикарпаття Іван Харук, Володимир Волощук, телеканал «Еспресо».